Дружний колектив.
Заряджаєшся від них.
Сучасна клініка.
Найновішим обладнанням.
Займатися улюбленою справою.
Змінилось на краще.
Я займаюся тим, що мені подобається.
Більше цікавих випадків на роботі.
Я почала розвиватись в спеціалізації.
Великий позитив.
Як змінилося ваше життя завдяки Genesis?
Зміни кардинальні. В цьому колективі, і цей колектив можна назвати сім'єю, другою сім'єю, тому що ми більше проводимо часу на роботі. Дружний колектив, відповідальний колектив, з ними приємно працювати. Завжди, коли приходиш на роботу, хочеться більше допомагати тваринам, більше бачити позитивних результатів. Можливості цього шпиталю безмежні.
Моє життя змінилось на краще, тому що я працюю в команді топових ветеринарних лікарів України, які мене постійно стимулюють також розвиватися.
Всі мрії, які були зв'язані із найновішим обладнанням, найновітнішими методиками, вони всі тут здійснилися.
Перше – це нові знайомства, нові круті люди, які горять своєю справою, і ти заряджаєшся від них, і це стимулює твій розвиток. І також саме в цій клініці я почала розвиватися як лектор. Це для мене абсолютно така нова діяльність, але це дуже цікаво, мені подобається.
Генезіс привніс дуже багато поштовху в розвитку професіональному, нових підходів до лікування. Супер новий класний колектив – це великий позитив.
Змінилося на краще. Займатися улюбленою справою на високотехнологічній апаратурі – це мотивує.
Працюю дуже з класним колективом. Всі розумні, крутезні професіонали. Дуже нова сучасна клініка. Дуже багато випадків цікавих і унікальних по-своєму. І ранком встаю раніше.
Я все життя займаюся тим, що мені подобається. Я займаюся ветеринарною офтальмологією. Генезіс просто допоміг мені, мабуть, розвиватися як лікарю, привніс якісь нові речі. Я тут зустрів друзів, компаньйонів. Я займаюся тим, що мені подобається, я повертаю тваринам зір. На даному етапі це найкраще, що сталося в моєму житті.
У моєму житті стало більше складних, але цікавих випадків на роботі. Стало більше друзів і менше вільного часу.
Життя стало цікавіше і яскравіше.
Моє життя змінилось кардинально. Я почала розвиватись в спеціалізації, яка мені подобається, де я дійсно відчуваю себе потрібною і займаюся тою справою, яку я люблю. Я зустріла багато класних колег, лікарів, які стали друзями, з якими разом ми можемо рятувати тварин, допомагати їм ставати здоровіше і радіти життю.
Я дуже вдячний Білецькому Михайлу Іллічу, що він зібрав таку команду однодумців, тому що ми всі різні, але при цьому у нас одна ціль. Обов'язково треба згадати ще Кирила Ігоровича Милованова, Олену Юріївну Білецьку і Алевтину Віталіївну. Завдяки цим колегам, однодумцям, Генезис і асоціюється як професійна, успішна клініка, де допомагають тваринам.